Які квіти дарувати на восьме березня? Звісно, живі. А як обрати серед усього різноманіття видів, кольорів та форм саме ті квіти? Я розповім вам у цьому відео. Троянда. Споконвічний символ щирого кохання та глибокої прихильності. Відмінно підійде для коханої, нареченої або дружини. Кампанула або наречена та наречений. Символ цнотливості, ніжності та подружнього щасливого життя. Чудовий подарунок для молодшої сестри, доньки або подруги, яка нещодавно вступила до шлюбу. Орхідея. Символ розкішного життя та кохання. Вдалий подарунок для начальниці або викладача. Матусі та бабусі також будуть раді такій квітці. Примула. Символ відданості, щастя та добробуту. Примулу можна дарувати коханій, дружині або кумі. Азалія. Символ жіночої краси та сімейної злагоди. Відмінний подарунок одруженій жінці. Каланхоє. Символ миру та злагоди, оберіг родинного щастя. Каланхоє дарують подругам, вчителям та колегам. Цикламен. Символізує гордість та самодостатність. Дарують цю квітку сильним та незалежним жінкам, подругам, сестрам або колегам. Маргаритки. Символізують скромність та цнотливість. Чудовий подарунок для доньки, молодшої сестри, онучки або подружки. Бегонія. Символ родинного щастя, достатку та благополуччя. Вдалий подарунок для куми, свахи, тещі, заміжньої колеги. Лютики. Символ могутності та влади. Подарунок для коханої, нареченої та дружини. Також можна подарувати матусі або начальниці. А які квіти подобаються вам, розкажіть у коментарях. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки до цього відео. Побачимось!